Розпочинаю я робити протяжки для підв'язування молодих пагонів з виноградних саджанців. То ось таким чином до ось цих всіх шайб добре натягую ось такі от грубі шпагати. От. Тягну кожного через кожну протяжечку. І так потихеньку буду підійматися аж до самого верха. Тобто зараз основне зробити знизу, ось на ось цих ось перегородках, так, щоб вже можна було підв'язати саджанець. От. Ну і так по всьому ось виноградничку потихеньку розпочинаю робити такі роботи. Тому що без протяжок не буде до чого в'язати мої молоді виногради. Всі, як бачите, ще прикриті на ніч. От. Таким образом. Такі собі міні-теплички ще стоять. Ну і от такі от результати є подекуди. Піднімаються гарненько. Ну і слава Богу. От. Потім ось звідси з першого шпагатика підв'язую шнурки і тягну донизу. Буду або підв'язувати до стовбура, або на якісь колочки їх фіксувати. Ну і по шнурку кожний ось цей пагін буде плестися до самого верха. От сюди. Один чи два пагона на одну сторону, інший пагін на другу сторону. Так от буду розвивати їх в обидві площини. От. Тому так вже ізначально виглядають рами з натягнутими шпагатами. Ну і потрібно підніматися все вище і вище. Тобто до самих верхів. Поки що цього вистачає мені. Поки він там доросте до ось цього 1,5-метрового <clears throat> показника, то ще пройде довго часу. От. І так от собі воно має бути, і хай воно так і буде. От. Отож, все надалі буду продовжувати. Це так ізначально показав. Все. Ось це на перший, другий рік росту виноградів. Надалі відносно, що потрібно буде потихеньку заміняти ці шпагати, особливо нижні, на металеві проволоки.
Бажано знизу кидати грубші. От. На перші ось ці от кріпежі цепляти троєчку чи четверку, ще буде краще. На другу також грубу проволоку, а вище там вже буду бачити. Можливо, залишу шпагат такий же ж самий, а можливо, буду потім докуплювати ще в 2,5 та в 2 мм металеву проволоку. Тобто так ізначально на перший рік, другий, далі буде видно. От. Ну і так все по рядах, ось так от воно і буде. Потім вже ж відносно ось ці лунки вже бур'яном заростають. Ще буду ставити шпалерки для надійності. Тут ще буду також ставити шпалери. Такі ж самі рогатки. От. І з кожним роком все більше і більше укріпляти каркас мого виноградника. На перший рік цього буде вдосталь. Нагрузки тут не буде ніякої. Тут будуть одні тільки лози рости, подекуди з ягодкою. А вже на наступні роки потрібно все підганяти. Тому шевелитись треба і продовжую кожен день щось потрохи та й робити для свого виноградника. Ось такі шпагати. Ось в таких бухтах. От вони ось такі. Ну і хай служать. Все, всім дякую за увагу.